Для того, щоб намотати нитку на шпульку, ми повинні заправити в нитконаправлювач, протягти ниточку через тарілочки, які регулюють нам натяг нижньої нитки. Далі ми намотуємо ниточку на шпульку і одягаємо на шпулетримач і прижимаємо таким чином, щоб в подальшому ниточка наша намотувалася. Після цього потрібно ввімкнути машинку і, нажимаючи на педаль, намотуємо нитку. Таким чином відбувається намотування нитки. Зараз ми розглянемо, як виконати заправлення ниток на машинці універсальній Typical, класифікація JC6850, універсальна швейна машинка. Для початку ми встановлюємо нашу котушечку на тримач, бобінотримач, і обов'язково вертикально у нас іде ниточка, через кронштейн ми продіваємо її для того, щоб вона вертикально розмотувалася з нашої котушки, ниточка йшла легко. Далі ми заправляємо через направлювач ниточки. Опускаємося, заправляємо нитку між тарілочками регулятора натяжіння нитки, зачіпаємо за пружину і за крючок, для того, щоб наша нитка пружно натягувалась. Далі за направлювач ще один. Після цього у нас є тут ниткопритягувач, через який ми заправляємо. Цей ниткопритягувач буде подавати нам нитку до голки. Ось він тут знаходиться, ось ниткопритягувач. Далі знову ми через направлювальні крючечки, і далі наша ниточка опускається до голки. Далі ми заправляємо ниточку в голку.
Зі сторони довгої канавки. В даному випадку вона у нас знаходиться зліва. Після заправлення верхньої нитки ми повинні з вами намотану шпульку заправити спочатку в шпульний ковпачок. На шпульному ковпачку у нас є така щілинка, через яку нам потрібно буде протягти ниточку і заправити її під пластинку. Шпулька розташовується так, щоб ниточка була зверху. Вставляємо шпульку в шпульний ковпачок, протягуємо ниточку під пластинку. Після цього ми повинні її заправити у машинку. Далі знизу машинки у нас є шпулетримач. Ось тут такий спеціальний штирьочок, на який ми повинні одягнути шпульний ковпачок разом зі шпулькою. Для цього шпульний ковпачок ми беремо за язичок і за нього тримаємо. Заводимо шпульний ковпачок зі шпулькою під низ машинки і одягаємо на шпулетримач, прижимаємо пальчиком до такого клацання. Після цього шпулька вже у нас шпульний ковпачок знаходиться на місці. Далі ми повинні витягнути нижню нитку. Для цього ми тримаємо заправлену верхню нитку і за допомогою колеса прокручуємо його так, щоб голка опустилась вниз і піднялась вгору. І ось ми потягли і витягли нижню ниточку. Таким чином швейна машинка у нас заправлена і готова до роботи.